Тут всякое необычное, что не знаешь, как оно делается.
Таке враження складається лише на перших хвилинах візиту до мистецько-наукової лабораторії «Спарк Лаб». Там розкажуть про незрозуміле, навчать та пояснять. І все це безкоштовно. Проект за американським досвідом проводять в Україні вперше.
Спарк Лаб – це не виставка, це в першу чергу активність. Тобто для дітей, ми звертаємося до дітей для того, щоб вони проявили саме свої винахідницькі здібності, свою творчість, щоб вони реалізували себе.
Незвична лабораторія розпочинається з голограмного привітання організаторів. Далі постає величезна розмальовка, напроти якої стіна науковців, біографії та портрети тих, хто змінив життя людства. Однак найцікавіше у наступних залах. Наприклад, цей, схожий на звичайний стіл, експонат зовсім не те, що ми бачимо. Це ящик-ілюзія. І коли хтось залазить всередину, здається, що його голова існує сама по собі. По сусідству з ним розмістилася куля, у якій живе блискавка. Якщо підносити руки, струм проходитиме до нашого тіла. Але не хвилюйтеся, все безпечно. А це єдиний у світі музичний інструмент, до якого торкатися не потрібно, аби той почав грати. Гучність звуку залежить від людського біополя. Чим сильніше воно та ближче ми підносимо руку, тим вищі ноти бере інструмент. У сусідньому виставковому залі свій веселий танок завели роботи. В експозиційних залах десятки експонатів. Всі вони також інтерактивні. Хоч проект розрахований на дітей, батьки в не меншому захваті.
Есть очень интеллектуальные развивающие игры. Ребенок не просто думает, как все происходит, как происходят звуки, как собираются конструкторы, как делается молния. Это развивает ребенка. А главное, что есть возможность возле дома сюда приходить.
Больше понравилось как бы собирать вот всякие там штуки, в общем, чтобы оно загорелось, как бы, или там вентилятор полетел.
Обратил внимание сразу с девушкой на вот эту голограмму половинную и подошли сразу к этому столу. Как видите, с первого раза у меня получилось рассоединить вот эту штуку. Ну а вот это я складываю уже давно.
Цікава наука чекає на відвідувачів у мистецькому арсеналі до 30 вересня. Богдан Бур'яненко, Світлана Жайворонок, Михайло Кльок та телеканал «Київ».